Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять третє лютого і поговоримо, звичайно, про прес-конференцію, яку дав президент Зеленський. До прес-конференції був форум «Україна дві тисячі двадцять п'ятий рік». На ньому виступили, ну, всі ключові представники нашої влади і, власне, військового керівництва. Шмигаль, Сибіга, Стефанчук, зрозуміло, Єрмак, основний фронтмен, мені взагалі, взагалі здалося, всього цього дійства, плюс Малюк, Буданов, Сирський, ну, за допомогою різних засобів, там Сирський, наприклад, включався по, по, по скайпу, я так розумію. До речі, в нього дуже сильно покращилася українська мова, це, мені здається, такий гарний позитив, ну, принаймні від того, що ми побачили. Багато вони говорили до того, як почалася прес-конференція Зеленського. Мені здається, що навіть на якісь ключові питання дали відповіді, усіляко підкреслювали єдність, свою відданість президенту України, тому, що в нас все нормально. Міністр оборони взагалі розказував, що ми виготовляємо просто величезну кількість дронів, снарядів і всього іншого. Правда, люди в коментарях писали там багато, ну, дещо інших таких моментів, да, і звертали увагу, що, можливо, це не дуже відповідає дійсності, але тим не менше. Ми цю конкретику пізніше потім розберемо. Поки по гарячих слідах спробуємо проаналізувати, що, власне, потім казав президент. Він почав свою прес-конференцію о шістнадцятій тридцять, дві години вона фактично тривала. Треба віддати належне, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят розділилися питання, половину задавали представники вітчизняних медіа, половину задавали представники іноземних медіа, причому іноземці в основному зосередилися на одному ключовому питанні, про нього зараз поговоримо. У українців, у наших журналістів були більш різні, скажімо, питання, але на деякі з них президент відверто не хотів відповідати, це було помітно, обмежуючись якимись загальними фразами. Як він, в принципі, сказав про е, оці справи проти генералів, і сказав, що він нормально до цього ставиться, це повинно якби бути, і тут про єдність, до речі, він чомусь питання не піднімав. Ну, такий трохи, знаєте, дивний післясмак після цієї заяви залишився, оскільки йому журналістка прямо сказала про бойовий імунітет, військовий імунітет, але він, по суті, цю, цю тезу і цей важливий дуже аспект проігнорував. Що цікаво, на прес-конференції не було е, вірної людини президента, власне, Єрмака. Він покинув е, її після форуму, е, написав, що разом з міністром економіки Свириденко і віце-прем'єр-міністеркою з питань європейської інтеграції Стефанишиною пішов на перемовини з американським міністром фінансів, радником Трампа з питань нацбезпеки Волцем і когось з команди віце-президента Венса, щоб обговорювати угоду про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами Америки. Тобто він визначений є переговорник, Зеленський таки залишив цю людину і е, він буде займатися цими ключовими питаннями, які, ну, зараз є вкрай актуальними і важливими для України. Зеленський почав прес-конференцію з веселого питання, ну так як подивитися, на е, запитання, власне, від іноземного журналіста щодо там виборів і всього іншого, перебування при владі. Він сказав, що він готовий залишити свою посаду в обмін на мир або на вступ України до НАТО. Ну, взагалі дуже дивне формулювання, тому що війна ж не через президента Зеленського почалася, через те, що він на посаді. Війну Росія почала проти України, явно з геноцидними мотивами і бажанням нас просто знищити, захопити, асимілювати. Але, е, ну, от Зеленський все це звів, по суті, до своєї якоїсь там персони. І, власне, виглядало це, знаєте, ну, трохи дивно. Є певні тут питання, які далі виникають. Дехто розцінив вже це, журналістів в тому числі, як заяву президента, що він не планує в майбутньому балотуватися. Я, наприклад, з цим не дуже згодний. Чому? Тому що Зеленський далі знову почав згадувати про рейтинги і казати, що в нього шістдесят п'ять відсотків рейтинг, він легітимний президент, і коли будуть вибори, українці самі будуть вирішувати, за кого голосувати або за кого не голосувати. Але суть не в тому. Ну, почав він достатньо, так я ж кажу, знаєте, з такого веселого питання, задав тон, потім розказав дещо, що нас очікує завтра. Про це, зрозуміло, буде окреме відео, тому що завтра тринадцять світових лідерів приїде в Україну, плюс будуть всі єврокомісари, плюс е, Зеленський сказав, що завтра, можливо, буде переломний момент, е, ну, тобто, скоріш за все, якісь новини там про санкції, зброю, плюс прозвучала фраза, що давайте ми десь там зустрінемося в Європі, обговоримо питання гарантій безпеки для України, ну і багатьох інших речей, які дійсно для нашої країни є важливими і які, я так розумію, ідуть деякою мірою паралельно тих, тим взаєминам, які ми маємо на сьогоднішній день з Сполученими Штатами. А от далі, власне, почалося <laughs> найцікавіше на цій прес-конференції. Підняли питання, ну, якому президент фактично всю увагу на прес-конференції присвятив. Він потім до нього ще неодноразово повертався. І насправді, ну, відсотків сімдесят, можливо, сімдесят п'ять навіть цього часу говорив виключно про це. Мова, зрозуміло, про угоду щодо корисних копалин між Україною і США. Ну, багато прозвучало цікавих заяв. Я боюся, що на деякі з них буде така, знаєте, неоднозначна реакція, можливо, знову зі сторони Трампа. Дуже хочу помилитися, але деякі фрази, які на прес-конференції прозвучали, навіть якщо ми з ними погоджуємося, а там дійсно з багатьма можна було погодитися, їх точно публічно, мабуть, не варто було озвучувати, бо Трампу зараз внесуть в вухо і вкладуть в потрібному формулюванні, не дуже позитивному для нас. Отже, що там прозвучало? Прозвучало про те, що Сполучені Штати надали Україні сто мільярдів, тобто, бачите, суми стрибають. Я чому згадую сто мільярдів? Тому що Пентагон зранку сказав, що допомога Україні складає десь приблизно сто вісімдесят три мільярди, з них, ну, майже вісімдесят мільярдів – це гроші, які залишилися в США, тобто які не пішли в Україну. Можливо, президент так порахував і сказав про сто мільярдів. І він сказав, що ці гроші вони не є якоюсь позикою, це є грант. Він цей грант отримав, він, от президент постійно казав, я, я домовився, я отримав, я, значить, говорив там і так далі. Не Україна, а він. Да? Ну, для нього персоніфікація така завжди, в принципі, відома. Значить, я домовився з Байденом і Конгресом, це гранти, за гранти ми не розраховуємося. Ми нічого не будемо повертати і, і ні черта не, ну, не плануємо в цьому контексті робити. Відповідно, далі пішло про цю угоду, що ніяких п'ятсот мільярдів, Зеленський не буде підписувати документи, за які там десятки поколінь наступних українців будуть розраховуватися, це не дуже справедливо, там немає гарантій безпеки і багато-багато інших речей. Як це все сприйме Трамп, як все це сприймуть, власне, переговорники з американської сторони, сказати поки складно. Правда, під кінець прес-конференції Зеленський сказав, що, може, йому прям написали в телефоні, що е, от зараз тривають перемовини, Єрмак вже там все вирішує, і вже немає ніяких п'ятисот мільярдів, вже немає ніяких там відсотків, ну, тобто іде такий робочий процес, і, власне, результатом цього процесу буде підписання угоди. Фактично прозвучала теза про те, що угода обов'язково в будь-якому випадку буде підписана. Зараз головне, про що йде мова, як вона буде виглядати. Ну, так якщо угода буде підписана, може, не треба було так багато уваги їй приділяти, влазити, скажімо, в якісь там дрібниці і розкладати ці дрібниці, ну, з такої піарної точки зору. У мене особисто, ми подивимося ще до завтра, але склалося таке враження, що Зеленський спеціально взяв цю тему, максимально наговорив таких красивих фраз про те, що він там захищати буде українців, він не продає Україну, значить, він б'ється за її національні інтереси і так далі. Для чого? Для того, щоб створити класний імідж. Але угода, потім звучить фраза, угода буде підписана. Ну, тобто можна безкінечно щось розказувати, але в кінці все одно поставити свій підпис. Ну і вийти сказати, що ми там національні інтереси відстояли, так це буде чи не так, ми ж поки що не знаємо. І розумієте, на фоні п'ятисот мільярдів угода, наприклад, на сто чи там на двісті чи на триста буде дійсно виглядати по-іншому. І сказати, що я, власне, зробив все, що від мене треба, ця угода дуже вигідна для України, рухаємося далі. Так що отака цікава склалася ситуація, і дуже багато було накидано різних там тез, іноді ці тези прямо суперечили, скажімо, там одна одній, от як про те, що е, угода там таку ми не будемо підписувати, але ми будемо підписувати, ну трошки плутано іноді було, власне, це е, для таких прес-конференцій Зеленського характерно, да, коли він отримує запитання залу, якщо особливо ці запитання вони там, ну, не погоджені попередньо, то він іноді має певні проблеми, щоб, знаєте, якось чітко на них відповісти і дайте, дати якісь там однозначні відповіді. Було ще кілька тез про вибори, але з дивними дуже формулюваннями, ну як дивними, тобто вони очікувані, але дивні з тієї точки зору, що Треба не констатувати неможливість проведення виборів зараз. Всі і так це прекрасно розуміють, що зараз під час війни широкомасштабної це неможливо зробити. Але, мабуть, запропонувати якісь варіанти, як ми будемо цю проблему вирішувати. Нічого цього, на жаль, зроблено не було. Тобто Зеленський сказав, що ну колись там вибори будуть, коли закінчиться війна, війна може закінчитися тільки за гарантіями безпеки і знову по колу. Знаєте, це взагалі нагадало ну, от постійне пережовування одного і того ж самого, з чого прес-конференція почалася. Тобто все зводиться знов до гарантій, через гарантії ми виходимо на угоду, в якій цих гарантій немає, ну і необхідності максимально залучати європейців, щоб вони теж сідали за стіл перемовин. Це була, це був гарний меседж, це був правильний, наприклад, меседж, але у відсотковому відношенні йому на прес-конференції приділили, ну, від сили кілька відсотків. Тобто, в принципі, мені здається, можна було про європейців говорити набагато більше. Можливо, президент цього не зробив, оскільки завтра буде багато візитів, завтра приїдуть цілі делегації, і він зможе це зробити в трошки інший спосіб, в кращий спосіб, власне, для себе. Ну, в цілому, в цілому, якщо підсумувати, прес-конференція залишила такі, знаєте, ну, неоднозначні відчуття. Її точно не можна назвати якимось провалом. Ну, були відповіді на питання, достатньо жвава розмова. З іншого боку, ми не почули екстраординарно нічого нового, ми не почули якесь бачення України щодо конкретних кроків, які зараз вже починають знаходитися або з'являтися на столі перемовин, в тому числі між Україною і Сполученими Штатами. Зеленський єдине сказав, що він ну, дуже хоче, ледь не вимагає, щоб зустрітися з Трампом раніше, ніж Трамп зустрінеться з Путіним. Отут, на жаль, далеко не факт, оскільки тут треба не заяви робити, а треба дипломатично працювати, щоб, власне, цього домогтися. Як ми це поки зможемо зробити, питання відкрите. Ми не почули, ну, знов-таки, озвучених червоних ліній для України. Правда, президент постійно згадував про вісімсоттисячну армію, але за рахунок чого таку армію утримувати, ну, це питання знов-таки риторичне. Але можна було озвучити певні речі, на які Україна не піде за жодних обставин. Чому я знов про це згадав? Тому що паралельно з цією прес-конференцією інтерв'ю американському виданню давав спецпредставник Трампа Віткофф. Ну, він вже не тільки по питанням Близького Сходу, але по питанням Росії. І там прозвучала одна фраза, я не буду зараз на неї багато зупинятися, буде окреме відео, і, мабуть, завтра вже його зроблю, оскільки треба детальніше подивитися взагалі це інтерв'ю, він багато там говорив. Так от він сказав одну таку фразу, знов, до речі, не визнаючи знов-таки провини щодо нападу Росії, говорив, що росіян могли спровокувати, ну, типу, не Україна, а там Байден, НАТО і так далі. Ну, ідіотська насправді позиція, але американці все частіше зараз такі речі говорять. А далі прозвучало найголовніше, на що, в принципі, вже в процесі цієї прес-конференції президент міг би дати відповідь, навіть не знаючи про те, що говорить Віткофф, озвучивши наші червоні лінії. Оскільки цього не прозвучало, Віткофф сказав одну дуже просту і одночасно страшну річ. Він сказав, що е, Сполучені Штати Америки розглядають в якості базового сценарія для завершення російсько-української війни так звані Стамбульські домовленості, які в двадцять другому році Росія намагалася втюхати Україні. Виявляється, що американці про них не просто знають, вони з ними детально ознайомилися, і вони для них можуть виступати певною базою, на основі якої можна вести перемовини про завершення війни. А ми прекрасно пам'ятаємо, що в тих домовленостях було. І вони, з огляду на все, що відбулося після, і все, що відбувається зараз, для України явно буде катастрофою. Чому? Тому що ми точно на це не заслуговуємо, і Росія не має можливостей і ресурсів змусити нас такий документ підписати. Але якщо Штати візьмуть його за основу, перед нами виникне дуже багато е, таких питань, жорстких питань, на які треба вже прямо зараз шукати терміново відповіді. Якби певні речі, певні червоні лінії президент би сьогодні озвучив, ми могли би від цього відштовхуватися. Оскільки цього не відбулося, сподіваємося, що, можливо, такі червоні лінії з'являться вже завтра, коли в Київ приїдуть представники різних країн, які висловлять свою підтримку нашій країні у цій жорсткій війні. Ну і, сподіваюсь, привезуть якісь ще і практичні речі у вигляді фінансової, військово-технічної і іншої підтримки, гуманітарної в тому числі. Отже, чекаємо завтра, дивимося, хто приїде, ну і уважно дуже спостерігаємо, звичайно, за реакцією, яка буде за океану, оскільки Трамп може як проігнорувати, власне, цю прес-конференцію, а може активно включитися, особливо якщо питання щодо підписання угоди знову десь там зайдуть в глухий кут, і американцям треба буде цю тему прочавлювати. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!